Аби мати змогу повноцінно навчатись в умовах дистанційної освіти, учні перших дев'ятих класів Люджанського та Кам'янського старостатів також отримали у користування нові ноутбуки.
Тож напередодні новорічних та різдвяних свят завжди трапляються дива. Не дивлячись ні на що, на те, що в нашій країні зараз відбувається, діти мають право, повноцінне право отримувати загальну освіту. І саме тому нами, міською радою, було прийнято рішення про виділення коштів для закупівлі необхідних гаджетів для того, щоб діти отримували. Тому що в телефоні це, ми розуміємо, і маленька картинка, і портиться зір. Тому, дбаючи про наше підростаюче покоління, ми закупили ноутбуки, які сьогодні вам будуть передані у користування.
Я, мабуть, передам думку усіх присутніх тут, і дітей, батьків, і педагогів стосовно того, що сьогодні у нас відбувається, ну, справжнє свято, так, захід, важливість і актуальність якого переоцінити неможливо. І від імені педагогічного колективу, від себе особисто, від імені учнівського і батьківського колективу я хочу висловити подяку міській раді, особисто міському голові, тому що я знаю, що це була його ініціатива, за ту допомогу, ту підтримку, яку влада надає нашим дітям. І, як завжди, наш мер іде на пару кроків уперед, можна сказати, і він розуміє, та й ми всі з вами розуміємо, що війна скоро закінчиться, а далі постане потреба відбудовувати наше суспільство, відбудовувати нашу країну. А відбудовувати її будуть наші діти, наше майбутнє. Тому ми повинні надавати їм якісну освіту, щоб вони гарно вчилися, щоб вони отримали високоякісні професії і працювали на нашу з вами батьківщину. Ми дуже вам вдячні, Наталя Дмитрівна, в вашому лиці усій міській раді за те, що, не дивлячись ні на які там категорії захищених, незахищених дітей, усі діти отримають ноутбуки.
Директор школи Тетяна Клименко також звернулася до учнів та батьків, побажавши усім насамперед миру та злагоди.
Передаємо вітання Юрію Анатолійовичу за те, що він таки піклується про наших діток і завжди піклується про наших діток, про наш заклад, про наші округи. І хочу передати також вітання начальниці відділу освіти нашого Білокур Яні Юріївні. Вона, на жаль, сьогодні не змогла приїхати, але вона дуже хотіла. Деякі обставини трішечки завадили. Також вам бажаю всім здоров'я, здоров'я, здоров'я і мирного неба.
Нагадаємо, саме за ініціативи міського голови Юрія Бови на придбання 1171 ноутбуки для школярів громади на сесії міської ради були перерозподілені кошти, які передбачалися на фінансування будівництва спорткомплексу з басейном. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.